На черговій сесії депутати Луцькради обговорили перерозподіл коштів бюджету.
<clears throat> Які мають бути за рахунок зменшення видатків по <clears throat> оновленню тролейбусного парку міста Луцька в сумі двадцять два мільйони сто двадцять тисяч, які мають бути спрямовані закладам освіти, капітальний ремонт покрівлі та придбання електрообладнання та електроматеріалів, завершення будівельних та електромонтажних робіт. Це для нашого вищого професійно-технічного училища будівництва та архітектури.
Надійшла також освітня субвенція у розмірі майже сорок тисяч гривень. Нею фінансуватимуть предмет захисту країни. Тож ці гроші підуть у заклади профтехосвіти.
Крім того, ми отримали двадцять сім тисяч триста тридцять три гривні субвенції. Це на відшкодування за оплату комунальних послуг. п'ятсот тисяч гривень дитячій поліклініці на забезпечення хворих на фенілкетонурію. сто двадцять тисяч Департаменту соціальної політики на фінансову підтримку громадських організацій.
Обговорення викликало й те, що з програми оновлення тролейбусного парку знімуть двадцять два мільйони. Ці кошти передадуть на більш вагомі потреби.
Чому зараз ми знімаємо? Це вже не перший раз ми звідти знімаємо, на попередній сесії, якщо не помиляюсь, ми теж знімали саме з цієї статті. Чому ми так робимо? Ми не провели тендер, не будемо купувати тролейбуси.
Зараз, зараз є проведений тендер на закупівлю, є чотири учасника. Відповідна комісія вивчає пропозиції всіх цих учасників. Я думаю, що визначення переможця ми будемо мати, ну, як, як і раніше, це червень місяць, а то і липень. І після цього буде укладена угода, і нам треба буде виплатити аванс. Скільки в нас залишається коштів на, на цю програму?
Десь порядка сімнадцяти мільйонів.
Порядка сімнадцяти мільйонів. В залежності від того, наскільки швидко підрядник буде виконувати роботи, так і буде швидко йти наше співфінансування.
За зверненням ветеранів буде створено спеціальний спортивний майданчик в парку Лесі Українки.
З нуля. Це буде відстворюватися з нуля.
А де саме?
От як ми повертаємося з центральної алеї, там поруч з Бригантиною.
За півмільйона відремонтують аптеку музей Луцька. Департаменту освіти виділяють п'ять мільйонів гривень на зарплату працівникам. два мільйони сімсот тисяч гривень буде направлено на програму STEM освіти. Обговорили подальший розвиток і просування бізнес-освіти серед дітей та підлітків. Депутати підняли питання щодо потреб і звернень військових.
Ми збиралися нещодавно, де розглянули, напевно, більше п'ятдесяти звернень разом з колегами з нашої робочої групи. В нас на рік виділено сімдесят мільйонів. Якщо ми будемо пропорційно їх розподіляти, то це чотирнадцять мільйонів Гривень в місяць, так? чотирнадцять мільйонів гривень. Сьогодні у нас закінчується четвертий місяць, якщо ми чотирнадцять помножимо на чотири, буде п'ятдесят шість. Але станом на сьогодні ми вже перевиконуємо, перевиконуємо, скажімо, графік використання коштів, використали близько сімдесяти мільйонів гривень на потреби Збройних сил. Тому в міру тих надходження тих коштів, які в нас є на цю статтю видатків, ми задовольняємо всі звернення.
Дискусійними виявилися проблеми врегулювання соціальних потреб діючих військових, ветеранів та членів їх сімей.
Ветерани і члени його сімей будуть їхати на відпочинок, потім приходити до нас, і ми будемо відшкодовувати згідно з затвердженої граничної вартості. Так само і дітки. Буде пропонуватися для ветеранів гранична вартість чотирнадцять тисяч гривень. Для, на наступного кожного члена сім'ї плюс десять і не більше тридцяти тисяч гривень. Для членів сімей загиблих залишається чотирнадцять тисяч гривень.
На наступну сесію планується надати для затвердження остаточний проект порядку компенсації оздоровлення цих категорій людей. Щодо питання ремонту і встановлення обладнання на автівках ветеранів за рахунок бюджету надійшов лист від громадської організації.
Просимо вас не підтримувати проект рішення номер сто двадцять три у зв'язку з тим, що в подальшому ми не зможемо людям з інвалідністю переобладнувати автомобілі на ручне керування. Переобладнанням автомобілів для управління з ручним керуванням займаємось з дві тисячі чотирнадцятого року. Встановлюємо безкоштовно.
Програму компенсації встановлення спецобладнання розробила група депутатів для майбутніх підрядчиків.
Має бути договір на, на, на цю послугу, що вона готова це робити, калькуляція від, від витрат відповідна, акт виконаних робіт.
Ця громадська організація з дві тисячі чотирнадцятого року безкоштовно встановлює такі речі. Також безкоштовно виготовляє ці речі.
Навіщо ламати схему і сплачувати кошти з місцевого бюджету за те, що є безкоштовним, депутати пояснити не змогли. Однак всі майже одноголосно вирішили звернутись до Верховної Ради, скасувати проект, який може знищити шкільну і дошкільну освіту, особливо в сільській місцевості.
Відповідно до запропонованого законопроєкту, наповненість класів старшої школи має становити не менше як двадцять чотири учні та не менше ніж чотири класи на паралелі одного навчального року. Отже, в ліцеї у двадцять сьомому році має бути не менш ніж двісті вісімдесят вісім дітей. Інакше держава перестає його фінансувати.
А місцеві бюджети не всі в змозі утримувати заклад освіти. І це може призвести до його закриття. Оля Ганич, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.